Я в такому кайфі. Я вам не можу передати, що я відчуваю, коли я в горах. Це однозначно моє місце сили. Я тут дуже наповнююсь, перезаряджаюся. Просто кайф. Якщо ви ніколи не були в горах, особливо живучи в Україні, я вам дуже раджу приїхати. Хоча б разочок спробувати відчути, що це таке бути от просто серед гір. Це дуже кайфово, от просто самі види тебе так надихають, і тут зовсім інша енергетика, і тут так спокійно, особливо зараз, коли от вже немає такого сезону, чи ще не почався сезон зимовий, то дуже раджу приїхати і відпочити тут, побути наодинці. Дуже кайфово. Взагалі, я от думала, про що це знімати відео. Взагалі, спочатку почнемо. Я дуже хотіла зняти відео з таким видом. Мені дуже подобається це все діло. Тут гора Петрос, якщо я не помиляюся. Вона там вгорі вся в скелях, в камінні. Там так прям цікавенько. Я, звісно, ні разу ще не піднімалась на гору. Піднімалась в Перу, <laughs> а в Україні не піднімалася. Треба це виправляти. Ну, зараз в мене щось немає сильного бажання підніматися. У мене зараз є бажання піти на масаж. Так ось, про що взагалі відео? Я от думала, про що це зняти, і вирішила просто поділитися от своїми враженнями від навчання і взагалі розказати про роль навчання в моєму житті. Чому я навчаюся, для чого це мені, що мені це дає. І, можливо, допоможу вам теж от зрозуміти, що це важливо, і зрозуміти, що саме хочеться вам. Тому що почну трошки з самого <laughs> початку. Коли я була в школі, я добре вчилася, я не дурна, я закінчила школу з золотою медаллю, але я це робила через те, що треба. Ну от, треба, бо сказали батьки, треба, бо сказали вчителі, треба вчитися. І, чесно, те, що я вивчала в школі, я нічого не пам'ятаю. Да, я закінчила її золотою медаллю, але ті знання мені абсолютно не пригодилися, і я нічого не пам'ятаю. Якби я цим користувалася в житті, відповідно, я би пам'ятала. Я цим ні разу не користувалася в житті, і я цього не пам'ятаю. Я навіть дуже добре знала математику, алгебру, геометрію. Мені зараз з трудом величезним доведеться згадувати хоча б якусь формулу. Ну ладно, деякі я знаю. Улюблену тригонометрію я пам'ятаю, але все рівно дуже багато я всього забула.
І коли от прийшов час вирішувати, куди поступати, я теж не знала, але що я хочу сказати, оце особливо для тих, хто також зараз ще є в школі, чи навіть не зважаючи взагалі на те, скільки вам років, я вас дуже прошу, слухайте, що у вас в серці, тому що я з самого дитинства була активною і творчою дитиною. Да, у мене були і розумові здібності, я могла б там бути якимось генієм математики, чи англійську я добре знала. Англійську я теж, до речі, вже забула. Ну так, не все, але так, підзабула. Але у мене більше лежало серце до творчості. Але тоді, ну, коли ми росли, творчість не розглядалася як щось прибуткове, як щось стабільне, як така нормальна робота, з якої ти будеш мати і заробіток, і будеш впевнений в своєму завтрашньому дні. А в чому ти будеш впевнений, якщо ти будеш там працювати на когось, ходити на роботу, робити щось таке приземлене, не літати в творчості, а от робити те, що роблять всі. І от коли ми вирішували, куди мені поступати, мене тягнуло чогось до дизайну, я тоді хотіла бути якийсь свій бренд одягу, мені хотілося мати, я пам'ятаю, я навіть тоді ще мріяла, назву собі уявляла. Хоча я не знаю, чого саме в дизайн не потягнуло, тому що я і танцювати любила, і співати, і малювати. У мене був, пам'ятаю, блокнот, я дуже класно перемальовувала. От просто дивилась на картинку і малювала в точності таку саму. І от в мене були здібності до багатьох напрямків, до багатьох всяких занять, але я все-таки пішла на прикладну математику, тому що це перспективно, це прибутково, програмісти – це клас. І з першого дня, як я поступила, я поняла, що я в повній жопі. Я після першої шпари дзвонила мамі і плакала, що це не моє, я не знаю, на що я сюди пішла, люди не мої, навчання це не моє, це все не то, що я хочу. І 4 роки я таки промучилася, я реально промучилася на цій прикладній математиці. У мене стільки нервових зривів, як тоді, не було і не буде більше ніколи. І я була просто настільки виснажена, нещасна на цій прикладній математиці. Це от коли ти реально попадаєш туди, де не твоє. От мені вдалося пройти через це. І вчора, до речі, в нас була от розкопка на цю тему, що для того, щоб зрозуміти, що точно ти хочеш, тобі треба пройти через те, що ти не хочеш. Оце в мене було таке переконання, і в мене дійсно, що в стосунках у мене так було. Спочатку у мене були максимально токсичні стосунки, щоб потім зрозуміти, що я таких не хочу, я хочу класні і мати класні. Я займалася тим, що мені взагалі не подобається, що мене виснажує, не надихає мене, забирає всі сили, щоб зрозуміти, що це точно не для мене, і знайти те, що буде мене надихати, те, де я буду відчувати себе як риба в воді. Тобто мені треба спочатку пройти негативний досвід, але ми це переконання вже вигрузили, завершили. Більше я так не вважаю і не обираю.
От для чого ще важливо займатися, не для чого, а взагалі, в чому суть тета-хілінгу. Ми знаходимо ось ці переконання, які змушують нас обирати, якось діяти в своєму житті, і ви навіть не розумієте, чому ви так робите. А ви робите через призму цих своїх переконань і програм, які можуть бути навіть не вашими, а генетичними, передаватися вам від далеких поколінь ваших предків, від минулих життів і так далі. Тому це дуже важливо зцілювати, перепрограмовувати свою підсвідомість і жити так, як хочете ви. Тому я нарешті зараз живу так, як хочу я. Я знаю, що моє життя лише в моїх руках, і я обираю тільки те, що я хочу. Мені вже ніхто не буде розказувати, що і як робити. І коли нам хтось, до речі, розказує, що і як робити, це теж залежить від нас. У нас просто немає відповідальності на собі за своє життя, і ми перекладаємо на когось. І ці люди починають розказувати нам, як діяти. Тому тут важливо просто взяти відповідальність на себе. Ну, це я так сказала, просто взяти відповідальність. А як її взяти? А що це таке? <laughs> Це теж треба вивчати, діяти і втілювати в житті. І ось коли я була в університеті, я зрозуміла, що це взагалі не моє, ще, от я ж кажу, з першого дня. Але я не наважилася забрати документи, піти на щось інше, я не знала, а куди я піду, що мені треба, де я все-таки буду відчувати себе як на своєму місці. Я просто продовжила там страждати. <laughs> Реально страждала. На фоні цього у мене почались різні болячки вилазити. Наприклад, перед кожним, ну, перед сесією, перед якимось екзаменом, перед контрольною, перед чимось, що стосувалось навчання, у мене починався просто нестерпний біль в спині. Настільки нестерпний, що я не могла ні лежати, ну нічого. Мене дуже сильно боліло, дуже мала кількість знеболюючих мені допомагали. І я просто лежала, мучилася, потім врешті-решт засипала, прокидалася і все добре. І це також ми розкопали, що у мене йде через те, що я в дитинстві, коли йшла в школу, маленька, я це пам'ятаю, як зараз, тащила рюкзак, і там в мене було вже 6 чи 7 книжок. Ну, ви уявляєте, для маленької дівчинки, там 6 років, тащити стільки книжок. Ладно, не 6, нас в першому класі ще не змушували стільки носити книжок. Ну, коротше, десь в початкових класах. І в мене настільки боліла спина, і мені мама ще й казала: та Настя, не неси стільки, нащо, там поділиться хтось з тобою. Я така: ні, я маю сама все нести, я маю це все сама, я розумна, я маю це все вчити, нести, я все сама. <laughs> Це теж дуже класне переконання. І через це у мене боліла спина. І, відповідно, моє тіло запам'ятало, що навчання – це біль в спині.
І через це, коли я от стикалася уже в університеті з якимись труднощами в навчанні, у мене починався нестерпний біль в спині, що я не могла, ну нічого не допомагало, я не розуміла, чому це, від чого це взагалі йде. І коли я це усвідомила, ну, зрозуміла, звідки це йде, ми це зцілили, і в мене цього болю вже не було. Він інколи дуже рідко з'являється, це вже не пов'язано з навчанням, це вже йде від шлунку, я вже відчуваю, що це болить шлунок і віддає в спину, ну, коротше, це вже окрема історія. Просто що через те, що я от на навчанні страждала, у мене були ось такі сильні болі. І також це нервові клітини, які до мене більше не повернуться, це стреси, а все, що стосується нашої нервової системи, коли ми дуже багато стресуємо, це просто все. Це всі наші хвороби, це збої в усіх системах нашого організму. І чим більше ви стресуєте, тим більше ви вбиваєте свій організм зсередини. Тому важливо от відчувати себе в спокої, в гармонії, робити те, що подобається вам, не слухати нікого. От відчувати, до чого лежить ваша душа. Якби я тоді ще в дитинстві зрозуміла, що я більше до творчості, якби я це відчувала, але я не була на 100% впевнена, що це моє. От я все-таки там схилялась до того, щоб послухати ще батьків. От у мене не було цієї внутрішньої впевненості. І класно, коли діти народжуються вже з цією впевненістю, це теж чесноти, які ми набуваємо з минулих життів, які нам передаються від наших предків. От я знаю точно, що в моєї мами не було впевненості в тому, що вона хоче, в тому, що вона робить, і в мене не було цієї впевненості. Тому я пішла от так, як нібито було правильніше, краще для мене, постраждала і зрозуміла, що все-таки треба йти за тим, що ти з дитинства відчуваєш ось тут всередині. Тому, якщо ви зараз от заплутались, ви не знаєте, куди вам потрібно йти, що вам потрібно робити, де ви себе відчуваєте, просто згадайте, а що ви робили в дитинстві. Згадайте, що вам приносить задоволення в такому щоденному житті, що ви можете робити без того, щоб себе змушувати, від чого ви кайфуєте, що вам приносить дійсно таку радість і щастя від дій, які ви робите. Це може бути абсолютно будь-що. Це може бути навіть просто готування їжі. Можливо, ви там якийсь суперкласний кулінар і <laughs> кондитер, я не знаю, і можете відкрити себе в цій сфері, розвиватися і здобути багато класних вершин. Головне пам'ятати, що це все можливо. Оці всякі неможливо, це не про мене, це тільки обмеження в нашій голові. Просто кожна людина має своє призначення, абсолютно кожна. Кожна людина унікальна, індивідуальна і абсолютно в кожного є якийсь талант. Ніхто не народжується без талантів. Просто ми Під талантами часто розуміємо співи, танці, робити щось руками, малювати, ну і, коротше, щось інше. Але талант може бути навіть просто: у мене є талант надихати людей. Я можу через це відео надихнути якусь людину, почати нову справу, і вона в цій справі просто зробить величезний скачок, досягне чогось і буде щаслива. У мене талант в енергії, у мене легка енергія. Мене люди можуть і люблять слухати, мене легко слухати. Я це говорю не через те, що там я себе якось нахвалюю чи ще щось, я говорю факти. У мене це в матриці душі, я це знаю від пропрацювання над собою. Мені це дуже багато людей говорили, багато провідників мені це говорили. Люди мені просто завжди говорять, що в мене дуже легка енергія. І от в цьому теж є талант. Талант може бути навіть в тому, щоб просто писати відгуки на книги, писати відгуки про ресторани. Ну, тобто талантів є безліч, їх реально дуже і дуже багато. І важливо просто йти за своїм серцем і розуміти, а що подобається саме мені, від чого я кайфую. Якщо ви от не відчуваєте, не знаєте, що вам треба, просто пробуйте різні сфери і ви переконаєтеся, там, це мені підходить, це мені не підходить. І ось так методом виключення ви дійдете до свого. Але, звісно ж, найкращий варіант – це медитувати. <laughs> І в медитаціях запитувати це все, отримувати відповіді від підсвідомості. І взагалі моя порада просто кожній людині – налагоджувати зв'язок зі своїм внутрішнім голосом, зі своєю душею, тому що вона знає все. І коли ви починаєте слухати себе, своє серце, вам приходять абсолютно всі відповіді. Не виникає питань, а чим мені займатися, а куди себе притулити, а як мені діяти, а що мені тут обрати, а чи правильно я зробила, чи ні. Ви все чітко знаєте. Мені треба зробити це, сьогодні я дію ось так, сьогодні я не йду на роботу, тому що я відчуваю, що мені не треба йти. І в таких випадках, коли ми слухаємо своє серце, стається для нас найкраще. А от коли ви, наприклад, зранку відчуваєте, що мені на навчання чи на роботу не треба йти, от просто така внутрішня впевненість, мені треба залишитися вдома. І потім ви не залишаєтеся, все-таки, та ні, ну треба ж піти. Ви йдете, і може статися просто якась біда. Можете, не дай Бог, потрапити в аварію, вас там збили, якийсь нещасний випадок стався, стало погано на роботі, потрапили в якийсь конфлікт, тобто може статися щось негативне. І важливо от такі знаки своєї підсвідомості, своєї душі, свого тіла відслідковувати, слухати, що вам говорить ваш внутрішній голос, і діяти згідно з того, що ось тут в серці. Це запам'ятайте просто раз і назавжди, що треба слухати серце, а не розум. Я вже це говорила, що нас вчать слухати розумом, але насправді треба слухати серцем, тому що тільки серце знає, як буде краще. З серця йде все з любові. Там немає чогось поганого, якихось злих відчуттів. Воно, звісно, може бути там внаслідок чогось, якихось ситуацій, образ, страхів і так далі. Але всередині серця любов, чиста, безумовна любов, яка вам завжди підскаже, що і як зробити. Тому важливо добиратися до свого серця, Ви це можете робити через медитації, важливо розслаблятися, проводити час наодинці з собою, слухати себе, чистити свої думки. І тоді ви зможете зрозуміти, де ваше місце, що потрібно саме вам. Ось. І я для себе відкрила от минулого року тета-хілінг. Перед цим розкажу таку міні-історію. Я закінчила університет, я переїхала в Київ, жила я 4 роки у Львові, і я цього дуже сильно чекала. Я вже не могла дочекатись, коли я буду в своїй квартирці, де гарний ремонт, коли я буду жити в Києві, де купа моїх друзів, набагато більше можливостей, де я себе відчуваю якось вільніше. І я переїхала, а нічого такого не відбувається. У мене всередині все рівно якесь таке спустошення, якесь нерозуміння, що робити далі, як мені жити <laughs> далі. І я потребувала якоїсь допомоги, от якогось інструменту духовного, який допоможе мені віднайти цю внутрішню гармонію, ось цей спокій всередині, від якого, от який покаже мені, що таке взагалі кайф життя, от як жити із насолодою, як кожного дня бути в класному настрої, а не тільки від якихось подій мати цей настрій, а просто кожного дня кайфувати від життя. Я відчувала, що це скоро в мене буде, що ось цей інструмент, він до мене прийде. І я реально просто випадковим чином знаходжу ось цей тета-хілінг. Я вперше почула, що це таке, що це взагалі за слово таке. Я прочитала, і я розумію, що в цю ніч, ну, типу, коли я це знайшла, і в цю ніч мені приснилося, що мені проводять ось тета-сесію, але я не розуміла, що це таке. І я ще прокинулася і думаю, блін, що це таке класне було, я хочу на таке піти, що це було? Схоже на якийсь гіпноз, але це не гіпноз, я хочу на таке сходити. І я потім зрозуміла, що все, це воно, я відчула. До речі, у мене ще з дитинства були такі, як ніби віщі сни. І я розумію, що моя інтуїція була вже прокачана ще з дитинства, просто я це не усвідомлювала. От, наприклад, у мене був випадок, я загубила своє колечко, ну тоді мені було років 14 десь, напевно, я не знаю. І от не могла ніде знайти колечко, а воно ще й нове якесь було. І я шукала, все, ніде немає. А ми тоді ще жили на квартирі, і я спала, от односпальне ліжко було, і біля стінки була така, як, ну, перегородка маленька, і між ліжком і цією перегородкою там не було місця, щоб щось туди могло впасти, але можна так от руку засунути просто. Я сплю, і мені сниться, що моє колечко там, от в цій щілині. Я просто прокидаюсь, така, що нічого взагалі не розумію, я пам'ятаю просто цей сон, я засовую руку, починаю так нащупувати і заходжу там своє колечко. Така достаю, прикол.
І я тоді цьому якось не придала значення, а зараз я розумію, що це все, ну, це нормально, це наша інтуїція, і ось таких ситуацій у мене зараз уже є дуже багато, я можу наперед знати, що і як буде. От коли мені приснився цей сон, я зразу в цей же день знаходжу цей тета-хілінг, я розумію, що все це воно. І тоді ще й був Каріна, дівчинка, якою я навчалася, організовувала ретріт в Албанію, і я поїхала в Албанію, я нікого не знала з тих людей, я могла також налякатися, не поїхати. Я ніколи ні з ким не літала з друзів там, чи з незнайомими за кордон. Я літала тільки з батьками на той час, і мені було трошки лячно взагалі летіти, тому що це щось незнайоме взагалі для мене, щось нове. Люди незнайомі, а як я буду там з ними спілкуватись? Ну, коротше, як зазвичай, купа страхів піднімається, але я все-таки наважилась, полетіла, я була максимально щаслива, що я це зробила, тому що після того в мене життя повністю змінилося. Я от те відчуття, коли ти знаходиш дійсно своє, те, що тобі приносить задоволення, те, від чого ти кайфуєш, те, в чому ти хочеш розвиватися. Там же нам Каріна сказала, що в лютому буде навчання в Перу. Я зразу сказала, все, я лечу в Перу. Я не знала, там, вийде в мене, не вийде. Це теж летіти якби на другий кінець світу взагалі. Я літала тоді на той момент мало, тому що до того часу літала тільки з батьками, сама я ще стільки не заробляла, щоб літати. І я от тільки дійшла нарешті до того, що я можу вже собі дозволити хоча б подорож за кордон, типу, полетіти кудись. І тут у мене такий, типу, шок летіти через океан в Південну Америку, в Перу. Типу, це було прям таке щось для мене вау, <laughs> щось з неймовірного. Але я все-таки полетіла. Це було просто неймовірно. Це була найкраща, напевно, поїздка в моєму житті. Це, ой, коротше, <laughs> дуже класно було. І після цього навчання я почала проходити курси один за одним. Я розумію, що я хочу ще і ще. Я зараз от проходжу інтуїтивну анатомію. Я відкрила для себе якийсь такий новий світ, в якому я відчуваю себе своєю, <laughs> якщо так можна сказати. І зараз я прям так кайфую від навчання. Це те, на що мені ніколи не шкода грошей. Я навіть ніколи не питаю, скільки що коштує. Я просто така, все, я буду. Там ретріт якийсь, я буду. Навчання, я буду. Я буду, <laughs> я буду. І потім я вже дізнаюся ціни. Зараз курс, наприклад, разом з проживанням мені вийшло 50 тисяч гривень. Я вже мовчу про те, що я літала в Перу, на Азори, там теж такі нормальні ціни виходили. Але ну, це взагалі не має значення, коли ти отримуєш стільки класних знань, коли ти себе трансформуєш, коли ти змінюєш себе, коли ті переконання, які в тебе були, просто починають так Трансформовуватися в щось прекрасне, в любов, в нові переконання, і ти тепер обираєш зовсім по-новому, в тебе набагато легше все відбувається, в тебе там проходять хвороби, які були, в тебе з'являються прекрасні стосунки, стосунки з людьми, ти легше отримуєш гроші, ти не напрягаєшся і заробляєш. Ну, типу, це такий, типу, шок трошки для голови, але це твоя реальність, і це настільки класно. І я от прям в такому кайфі від навчання. От зараз в мене є ще таке прям істинне бажання якомога більше книг читати, пізнавати це все, ділитися цим з людьми. От моє основне теж призначення в житті — не просто самій це все вчити, а обов'язково розказувати все людям. І одне з моїх призначень також показувати людям, що життя — це легко, це кайфово, що не треба страждати. І я дуже рада, що у мене таке призначення. <laughs> Це прекрасно, робити людей щасливими, показувати, що може бути по-іншому. Мені навіть бабушка вчора подзвонила, у мене просто шок був. Бабушка дзвонить і каже: Настя, розкажи мені, як робити книгу бажань. Бабушка захотіла зробити книгу бажань, розумієте? <laughs> Це просто теж людина, яка така, ну, максимально далека від цього всього. У неї там купа своїх переконань, має бути тільки так, як от бабушка вважає, і ми з нею там часто через щось сперечаємося. Ну, коротше, людина так трошки з іншого світу, ну, це нормально. І тут вона хоче зробити книгу бажань, я така прям вау. <laughs> Ось це я називається пропрацювала себе, що вже на генетичному рівні почались такі зміни відбуватися. І бабушка сама захотіла, сама виявила бажання. Я знаю, що вона буде дивитися це відео. Бабушка, ти молодець. Давай ще запишемо тебе на тета-сесію. <laughs> Це теж буде дуже для тебе корисно. Так. Коротше, моя порада всім. Розвивайтеся, слухайте серцем, читайте книги, вчіться, приділяйте час собі, от розвивайте себе. Це настільки класно, це дуже класно пізнавати себе, різні сторони своєї душі, своєї особистості. У нас стільки прекрасного всередині, і хочеться, щоб ви для себе це відкрили, щоб ви користувалися цим, щоб ви насолоджувалися цим. Я впевнена, що кожен, хто дивиться зараз це відео, рано чи пізно до цього дійде. Це 100%, тому що такі відео не попадаються аби кому. Такі відео зацікавлюють лише дійсно тих, хто цікавиться саморозвитком, кому цікава їхня душа, духовний ріст. І у вас точно все буде класно, ви знайдете своє призначення, ви будете щасливими, це на мільйон відсотків. Просто не закидайте це, шукайте свої інструменти, які вам будуть допомагати, вчіться, пізнавайте себе, і все буде класно.
Чисто я не знала, про що говорити, не писала навіть ніякий план. Не знаю, скільки я там говорю, але розказала багато. Ну, але розказала те, що от в мене прямо зараз було в потоці, так що це класно. Впевнена, що багато кому відгукнеться, допоможе. Так що я дуже щаслива ділитися цим з вами. І зараз буду йти на масаж, далі вчитися. Яке прекрасне життя. От реально теж, щоб колись я подумала, що я буду кайфувати від навчання. Для мене навчання було каторгою завжди. Я не любила ні в школі вчитися, ні в університеті. Я завжди робила це через силу. А зараз я витрачаю купу грошей своїх, зароблених на навчання, кайфую від цього, вчуся просто в нереально красивих місцях, в Карпатах, в Перу, на Азорах, в Албанії. Ну, в онлайні теж, в себе прекрасно теж, в себе вдома на диванчику сижу, навчаюся. У мене просто в школі зараз то вже всім доступне онлайн-навчання, в школах, в університеті. Я ще застала ті часи, <laughs> коли ми ходили в школу і в університет. У мене в університеті тільки 1,5 роки останніх ми попали на карантин. І я теж дуже щаслива, що так сталося, тому що я б уже не стягнула ходити в той університет. Це прям для мене... <laughs> Я настільки не хотіла вчитися, що в світі відбувся карантин, <laughs> і я сиділа вдома. І зараз я просто в шоці від того, як це може змінюватись. Я дуже вдячна взагалі всьому, що відбувається, що ми маємо змогу подорожувати, навчатися онлайн, бути в різних містах, країнах і одночасно проживати однакові якісь емоції, відчуття, одночасно пізнавати щось нове. Це дуже класно. Так що я дуже щаслива, що відкрила для себе ось цей прекрасний світ. Я щаслива, що я обрала для себе навчання, самопізнання. Це прям моє, це моє на мільйон відсотків. Тому я вам дуже щиро раджу слухати своє серце і йти за тим, що ось тут. І ви дійдете до того, що вам потрібно, що підходить саме вам. І запам'ятайте, що всі ми різні. <laughs> Немає такого, щоб всі мають бути однаковими. У всіх там дивитесь на когось, порівнюєте себе з тією людиною, і а що в мене не так? Тому що у вас зовсім інше життя, у вас зовсім інші уроки, у вас зовсім інше призначення. І перестаньте порівнювати себе з іншими. Дивіться на те, що підходить саме вам, що саме у вас всередині, не в голові. Не думайте головою, відключайте голову, думайте серцем. Так, все, зупиняюся, бо зараз знову мене почне нести. <laughs> Я вам всім бажаю прекрасного дня, обіймаю так от сильно.
І дуже вдячна вам за перегляд. До речі, я вже повернусь додому і, напевно, замовлю собі мікрофон додому, щоб вдома записувати медитації, тому що я записувала в Бершаді, в батьків своїх, а мені якби не дуже зручно туди їздити. І просто так на диктофон записувати медитацію теж не прикольно. Я хочу, щоб гарний був звук, тому що звук дуже важливий для того, щоб от поринути в це розслаблення, розслабитись максимально, кайфанути, відчути цю енергію. Тому я подумаю, як би це зробити, щоб вдома записувати медитації. І будуть медитації. Я вже придумала прям, що точно хочу записати. Я читала теж ваші пропозиції в віконечку, там було б дуже багато на жіночу енергію, так що це 100% буде. Тому скоро будуть медитації. Поки що я записую такі відео, тому що є що розказати, і не хочеться просто, щоб канал пустував, поки медитацій немає, тому скоро будуть. Все. Я вам дуже вдячна за перегляд, прекрасного вам дня. З вами була Nastya Komarida.